Не йди туди, не роби цього, та покинь ти це все, та навіщо тобі це треба. Як прийняти правильне рішення? Особливо тоді, коли ти чуєш навколо дуже багато порад. Особливо тоді, коли ти нібито обираєш свій шлях і думаєш, що знаєш, відчуваєш, куди йти, з ким йти і що робити в своєму житті. Але так багато близьких тобі людей і людей, яким ти довіряєш, радять зворотнє і кажуть: не йди туди, не роби цього, та покинь ти це все, та навіщо тобі це треба. І ти розумієш, що нібито тобі ставлять ультиматум. Або ти з нами, але відмовляєшся від самого себе, від своїх бажань, від своїх ідей, планів і так далі. Або ти не з нами, і ти залишаєшся при своїх мріях і своїх бажаннях. Особливо, коли ти вже десь на півшляху, або коли ти йдеш, вже досягаєш фінішу, і навіть перед самим фінішом раптом здається, що ніби хтось ставить палки в колеса. Досить багато запитів на консультаціях на цю тему буває, коли людина хоче ніби в останню мить здатися. І я хочу сказати, що насправді тут питання стоїть в тому, що чи дійсно ти все знаєш про себе, чи дійсно ти все знаєш про те, хто ти, що ти дійсно бажаєш, які в тебе справжні мрії, чого б тобі хотілося в цьому житті. Чи, можливо, ти все життя проживаєш ніби чуже життя, спираючись на чужі думки, тому що людина така істота, вона навіть, можливо, з любові до вас може радити вам все саме найкраще на його думку. Тому що, ну, наприклад, я люблю помідори, і я вважаю, що помідори – це найкращий овоч у світі, тому я буду тобі приносити кожен день помідори, навіть якщо ти їх не любиш. І знаєте, помилка в стосунках, в будь-яких стосунках, чоловік, жінка або там батьки, діти, буває в тому, що хтось думає про когось, спираючись лише на власні вподобання, на власні потреби та на власний якийсь досвід, не враховуючи вподобання, потреби та досвід іншої людини. І тому таким порадникам, можливо, навіть хорошим, близьким порадникам та тим людям, які вважають, що вони мають право дати вам слушну пораду і відмовити вас від чогось, важливо теж зрозуміти, що ви і вона чи він – це абсолютно різні люди. І те, що подобається комусь, не факт, що подобається вам. І те, про що мріє хтось, не факт, що це може бути вашою мрією і що вам це підійде. Тому для того, щоб прожити саме своє життя, а не чуже, І знаєте, як то кажуть, не образити когось, бо зараз дуже всі переживають, щоб когось не образити своїм вибором, бо я хочу зовсім інакше, я не хочу цього. В першу чергу ви маєте не образити самого себе, тому що образа на самого себе, вона набагато важча і складніша, ніж навіть по відношенню до когось. Тому що якщо ви не вивчите себе, ви не пізнаєте себе, ви не дізнаєтеся про власні бажання, власні потреби, а будете просто сліпо погоджуватися на все, аби тільки когось не образити, то в результаті, якщо перед тим, як погоджуватись на щось, ви не запитаєте себе, а чи дійсно я цього хочу, чи дійсно мені це подобається? Якщо ви себе не запитаєте, а сліпо будете погоджуватися, аби всім було комфортно, всі були задоволені, то чи в результаті ви самі будете цим задоволені? Саме перше, що потрібно зробити, це вивчити максимально досконало себе. І буває так, що протягом життя людина так і не пізнає себе до кінця. На сто відсотків так, ви не зможете себе пізнати до кінця, тому що ви постійно змінюєтеся, розвиваєтеся, та й це, в принципі, досить важко і неможливо. Але великий максимум ви можете досягти. Бо чим більше ви будете знати про себе, хто ви, яка ви, чи який ви, чого ви хочете, що вам більше подобається, а що навпаки не подобається. Чим більше ви будете знати про себе, тим швидше ви будете досягати тих бажань, про які ви мрієте, тим швидше ви будете досягати власних цілей, саме власних цілей, а не чужих цілей. Буває так, що в людини щось не виходить, бо вона постійно з собою в умі сперечається. Вона нібито би і пішла туди, і їй би хотілося би туди, і цим зайнятися, і зробити це, і так далі. Але ось ці суперечки, що є інші люди, які в мене в пріоритеті, які не дуже це вподобають, які не дуже це ухвалять, тому що в їхній картині світу це не цікаво, не добре, це не принесе ніякої користі. І досить часто буває в житті, люди, люди, наприклад, кидають дуже цікаву, хорошу справу, власну справу, в якій вони б а, могли б досягти дуже великого успіху. Але через те, що в певний момент вони послухалися ось тих голосів, ось тих авторитетних для себе людей, які нав'язали їм саме свою власну думку, яка стосується не твоїх бажань, а їхніх бажань, не твоїх пріоритетів, а їхніх пріоритетів. І відбулася така собі заміна.
Ви нібито почали жити чужим життям. Ви почали жити не для себе, а для того, щоб усім навколо було зручно і комфортно. Так, у соціумі, у сім'ї дуже важливо зважати на те, з ким ти живеш, і щоб ніхто від цього не страждав. Але якщо твої бажання, якщо твої думки і пріоритети, вони досить екологічні, і саме це те, що спонукає тебе жити, посміхатися і радіти цьому життю, то подумай, чи варто від цього відмовитися. Друзі, а якщо вам досить важко розібратися в цьому і не так просто пізнати себе, свої справжні бажання, думки і, можливо, навіть не так просто прийняти певне важливе для вас рішення, тоді запрошую до себе на індивідуальну консультацію, щоб ви почували себе комфортніше в цьому житті і посміхалися частіше. А з вами була я, ваш психолог Katerina Zinass. І хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал по психології, пишіть запитання, які вас ще цікавлять. А ми зустрінемося з вами у наступному відео. До зустрічі!